У храмі Воздвиження чесного Христа Української греко-католицької церкви урочисто відзначено парафіяльний праздник. 27 вересня у храмі по правді яблуку ніде було впасти. Тут витала особлива атмосфера. Спробуємо передати її вам. Почитання святого Господнього Христа каже Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні про святий хрест це одна із найважливіших сторінок почитання Бога чоловіка. Знак святого Христа, роблений на собі, це один із найстаріших звичаїв християн. Святий хрест це вічно живий символ безконечної любові до нас, грішних, символ Христової жертви, символ нашого відкуплення і спасіння. Символ Христової перемоги над смертю і дияволом, віддаючи честь святому Христу, ми віддаємо честь христовій жертві, мукам і смерті, кладучи на собі знак святого Христа, ми кожного разу визнаємо свою віру у нашого Спасителя. З нагоди парафіяльного празника воздвиження чесної животворящого Христа Господнього у храмі відслужено святу божественну літургію, яку очолив декан Бродівської української греко-католицької церкви отець Богдан Вихор. Йому співслужили священники української греко-католицької церкви Бродівського деканату, а також отець Василій, який прибув на запрошення настоятеля храму Отця Ярослава Царика з Тернопільщини. Власне, отець Василь виголосив проповідь з нагоди празника, ключовою подією якого є віднайдення чесного хреста. Адже після того, як здійснилися найбільші події в історії відкуплення людства, розп'яття Христа, його поховання воскресіння та Вознесіння, святий Хрест, що послужив знаряддям страти Спасителя, було загублено. Саме слово воздвиження означає піднесення, тобто урочистий обряд почитання та прославлення Христа Господнього. Це свято належить до 12 великих празників Східної церкви. Історики вважають, що насамперед дві події лягли в основу встановлення цього праздника – віднайдення у 4 столітті Христа, на якому розіп'яли Ісуса, та повернення цього хреста з Персії до Єрусалима у VII столітті. І Ми сьогодні до нас співаємо колебну пісню. І події, Христу твоєму поклоняємося води. Справді, й належить покрім Христові, бо саме з того Христа звічло спасіння на цілий світ і на кожного з нас, зокрема. Сьогодні ми згадуємо історичну подію, про яку добре знаємо з вами, але її ім'я зробку рік, щоб нагадати, чому ми зібралися сьогодні в церкві. Що ми ще більше ціли на той хрест, що в світі немає нічого випадкового, що діє провидіння Боже на цілим світом і на кожен з нас, з нас, зокрема. Ми сьогодні прийшли вшанувати ту подію, задати ті історичні події, чому ми сьогодні тут і кому завдяки, що той хрест сьогодні є між нами і ми йому поклоняємось. Як знаємо після того, як Христос був розп'ятий? Вознісся на небо. Зійшла в Духа Святого на Посмобілі, утверджувалася церква. Нелегко було утверджувати церкву. Почалися великі гоніння на церкву, на християн. Все, що нагадувало про Христа, про Христа і його учнів. Старалися знищити язичники юдеї. Так і старалися знищити пам'ятку про голову, Годою, про той животворний хрест. Що на якому був розп'ятий спаситель. І вороги, які задумали розбудувати, збудували на тому місці і язичевське, побудували храм Венери, побудували статуї Юпітера. Казалося, що все пропало. Ніхто ніколи не догадається, що там було місце страти Христа. Але якраз це місце було знаком, де справді був розп'ятий спаситель. І те є і смерті його. І ось Константин Великий, візантійський імператор, коли воював за єдину державу Ради проти Максентя імператора в 312 році, побачив відіння на небі, знак Христа і підпис тим переможеш. І йому Христос умочив сні і сказав, намалюй на прапорах своїх воїнів. Знамену і переможе, що він не і вчинив і здобув перемогу, перемогу досконалу. І держава стала видна, вільна, цілісне стане. Прийшли роки і 325 році його мама Олена щоб подякувати тому Христу, надумала віднайти те гресне знамена, але ж прибула до Палестини, до Єрусалиму. І дійсно не знала того місця. Лише деякі старожили і казали, де те є місце. І відкупавши, зруйнувавши, декадушеві, найшли той хріб хрести. Але й пізник нараз улежить Спасителю, не знала. І тому доторкнулися тим Христом Спасителя дужі той бої, і вона стала здоровою. Торкнулися до померлого, якого насла на вічний спочинок. І він воскрес із мертвих, то був знак, що я справдила. Хресне знамення. утішній патріарх Макарій благословляв людей. На чотири сторони світу, як сьогодні виробили в церкві, кожен священник, люди плячали на колінах, співали полетну пісню, Господи помилуй, то велика була радість того, що віднайшовся цей хрест. Каже, історія що цариця Олена взяла з собою до Палестини три ціляхи. Від того Христа. Але, подружуючи морем, зірпалися сильне буря, один свят вона кинула море. Умить стихія затикла, і море було тихеньке. Вони щасливо плили до берега додому. Один з звяків Константин Великий заховав собі в шолом, де перемагав ворогів. а інший свяк третій віддали в західну частину тодішньої держави. Історія говорить нам про це в часі навали борисинських памів э, була зруйнована також святиня, де колись був побудований храм Воскресіння, де тому храм і зберігався, прес Хрисловий. Там перше заспівали 335 році підполебну пісню Христу твоїм поклоняємося, владику і святе Воскресіння, Твоє Але в часі навалу тих чужинців. Був забраний в полон і хрест. І через 40 років полону за імператора Візантійської рахії, він був повернутий назад додому. От саме сьогодні ті, ті події церква звеличує і згадує. А ми в свою чергу згадуємо основну подію, ту найбільшу жертву, яка сталася на Голгофі. наш ради чоловік і нашою ради Спасення. Бо так Бог полюбив світ, щоб і дав сина свого, щоб каждій в нього не загинув, а мав життя вічне. Під час святої літургії чимало вірних мали змогу приступити до таїнств святої сповіді та святого причастя. Серця вірних сповнювали особливі відчуття. Кожне слово, що злинало з у священиків, глибоко залягало в душу. Від найменших і до найстарших усіх єднало прагнення якнайщиріше донести свою молитву творцеві. Слово науки, слово подяки, слово повчання виголосив декан Бродівської української греко-католицької церкви, отець Богдан Вихор. На священичах реколекціях отець реколектант сказав дуже гарну таку думку. Нам священникам, священник, якою сьогодні ділимося з вами, Один чоловік поставив запитання, чому Отець Небесний не міг себе принести в жертву, а Він віддає свого Сина? Але коли поставимо запитання, якою є більша жертва Лиця Небесна, кожний батьк. Коли постане питання, чи він готовий віддати свого сина в жертву на смерть, то батько скаже, що готовий, але берше сам віддав себе в жертву, ніж буду дивитися на муки і смерть свого сина. Жертва сина правду є. Найбільш вартісніша, найбільш болючіша для батька, але для нас, людей, Отець Небесний показує нам, яка є його велика любов, що Він жертвоє єдинородного сина. І святий Хрест, коли ми на нього споглядаємо, йти. Завжди пригадує. Отець Богдан також пригадав один епізод з часу, як він перебував у зоні АТО про силу Христа. Коли воїни попали під обстріл, хоч вони були в бліндажі, коли вийшли з бліндажа, побачили все, було спалене. Але на превелике здивування. Вони побачили хрест, простий звичайний березовий хрест, який не згорів всупереч законом природи. І вони, коли говорять про захист, то вони говорять, показують на цей березовий хрест і кажуть, це є наш бронежилений. Це є наш захист. Окрім цього, декан Бродівський наголосив на тому, що наш обов'язок святий Хрест почитати, любити і визнавати, і звернувся до вірних словами святого Кирила Єрусалимського: Не стидаймось Христового Христа. Хоча б хтось його укривав, але ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси і п'єш, коли сидиш, лежиш і встаєш або ходиш словом при кожній нагоді. Надзвичайно проникливим є кожне слово, яке промовляє настоятель храму воздвиження чесного Христа отець Ярослав Царик. До мене прийшла жінка, яка сказала з тривогою одні слова. От, не росте мій син, якому чотири роки. Перестав рости. Другі діти, бачу, виросте, а він стоїть. В рості, Не знаю, що робити. І вже ми думаємо про те, про ріст нашого життя. Відсутність росту це завжди проблема, коли ми бачимо, що наша дитина не росте. Але відсутність росту у всьому є проблема. Відсутність росту на городі нашому є проблема. Відсутність росту підприємництві, що вклав гроші, є проблема, бо нема прибутку. Відсутність росту кожного з нас і християн є проблемою. І який же ріст кожного з нас і який ріст нашої парафії. Я хочу зачитати слова апостола Петра, який говорить до цієї громади, де він проповідував дві тисячі років тому назад. Розсім у благодаті та пізнані Господа Ісуса Христа. Ось тут для кожного з нас є дуже важливе це слово у сьогоднішній праздник, щоб ви подумали, як ми зросли у істині й благодаті. Чи ми мали цей духовний звіст? Кожен хто може подивитися, для кого ці слова для тих, що 20 років парафії, чи для тих, що тільки прийшли. Чи важливо для тих. Хто служить біля престолу, вони для всіх нас. Для того, що тільки існі. І до першої сповіді, для того, того помічається, для того, хто вже 20 років у храмі, хто служить братчиком, сестриці, співає і смертення. Для всіх нас, що ідемо до нашої церкви, цей текст є для нас. Тому який же мій ріст, як християнина у цьому храмі? Який же ріст мого життя, мого служіння, мого моління моєї праці для храму? Як я змінився за тих 20 років, що я йду сюди, чи я щось прислужився цьому храму? Подивімося на себе. Я приходжу до храму багато років. Чи це тільки моя надійна традиція? А може візьмемо пасхальне дійство два рази на рік? Чи я ще щось роблю для своєї правди, для ближніх? Чи я знаходжу час у милосерді? Чи мені цікаво, як проходить життя моєї парафії? Чим живе вона? Ось і тут ці слова апостола Петра дуже важливі для нас. Люблю свій храм. І стараюся для нього служити Йому і бути у ньому, кожен із нас, хто тут є. Тому цей наголос, як я зростав за цей рік від праздника до праздника. Чим я послужив у себе. І мені дуже приємно від наших оцін сказати всім вам щиросердечно щиро дякую за молитви, за ці ваші найперше служіння у молитві разом з нами. Відтак щирі слова вітань, з нагоди свята, воздвиження чесного животворящого Христа усім присутнім у храмі висловив міський голова Анатолій Балей. Примітне вітання з нагоди вашого, нашого храмового празника, воздвиження чесного животворного Христа. Нехай Господь освітить наші серця своїх світло додасть нам мудрості, терпенилості, взаємоповаги і також найголовнішій любові, щоб ми любили один одного так, як колись Господь полюбив усіх нас. Бажаю вам миру і Божої любові. Слава Христу! І всім священникам і Тому. Достойні по і всіх, від кого ми отримали вітання від депутатів обласної ради і від нашого депутатського корпусу, і рівнів. вам, священники, отці, зі гостями, з дружинами, вам, брати -сес, і сестри, всі наші корисні, сестриці, братчики, гості, всіх засилаємо вітання і манове благодаря життя вам.